Всім привіт! Я думаю, у кожного була така тема, коли в багажнику місця вже немає, і вам треба щось оце запихнути на кришу. Для цього є отакі от стяжки класні. Наш стяжний ремінь складається з двох частин. Ось перша частина і сам якби сама стропа. Фінальні штрихи. Ось ми закріпили наш вантаж, наші коробочки. Міцно. Закріпили. Щоб ви розуміли, ці коробки не пусті, в них станції. Тепер давайте трошки перевіримо, як воно тримається. Блін, там копи, коротше. Ми хочемо трошки дати бачком, я не знаю. Як ми бачимо, наш вантаж на місці. Машина жива, все класно.